Ну що б ми були за канал про Львівщину, якщо б не мали випуску про Бандеру? Так, про цього чоловічка вже відомо майже все на світі. Міфи давно спростовано, а в біографії, на жаль, відсутня сторінка поїдання російськомовних немовлят чи підриву Московії. Принаймні для людей, що мають хоч одну клепку в голові та відкидають всю можливу російську пропаганду, яка назбиралась за останні століття. Загалом кампанія з демонізації Степана Бандери триває і по цей день. Проте у цьому випуску ми поглянемо на батька нашого Бандеру не з точки зору його політичних досягнень, а перш за все розберемо як людину, за яку футбольну команду вболівав, які подобались тіктоки, що за підписки мав на Ютубі і щодо останнього, ми впевнені, що Степан Бандера підписався би на наш канал та лайків би наставив. І ти постав, якщо подобається все, що тут відбувається, та готуйся слухати історію про провідника українського націоналізму з невідомими фактами про його життя. Ну, окрім першого, бо все ж потрібно почати з народження. Степан Бандера народився 1 січня 1909 року в Старому Угринові на Станіславщині, це сучасна Івано-Франківщина, у родині греко-католицького священника. Батько Андрій Бандера походив зі Стрия і ще замолоду став активним учасником громадсько-політичного життя в Галичині та навіть обирався депутатом Української національної ради з УНР. Також батько Степана у 1920-х був членом новоствореної української військової організації, відео про яку є у нас на каналі. Наполегливо рекомендую глянути, щоб скласти всю картинку подій того часу докупи. Мати Степана, Мирослава, теж мала незвичайне коріння. Народилася в освіченій і патріотичній сім'ї та була донькою відомого священника Володимира Глодзінського. Одним словом, з батьками Степану пощастило, а ще враховуючи те, що перші дуже любили дітей, а якщо бути точнішим, робити дітей, то подарували майбутньому революціонеру ще шестеро братів та сестер. З цікавих фактів, у юнацькі роки Степан Бандера добре читав ноти, співав і мав особливий слух, а також обожнював організовувати співання патріотичних пісень і написаних ним особисто коломийок.
Москалі то хворі люди лізуть воювати, а ми будемо на них із Говерли срати. Обана!
Окрім того, юний Бандера дуже добре грав на гітарі і мандоліні, а в пласті виконував обов'язки барабанщика і з таким набором якостей точно би потрапив до фіналу якогось Ікс-фактору. Окрім музики, родичі малого Стевка, а так його називали в дитинстві, помітили, що хлопчина росте дуже наполегливим та цілеспрямованим, і ці риси характеру стануть вирішальними в майбутній, якщо можна так виразитися, професії Бандери. Його неможливо було переконати чи перетягти на інший бік, а на пару з патріотичним вихованням та розповідями про Симона Петлюру чи гетьмана Павла Скоропадського у хлопця змалечку формувалося відчуття справедливості. Враховуючи контекст часу та цензуру до українських героїв, не всі історії з уст батька були повними та логічними, тому Степан ставив багато незручних запитань, а батько відмовчувався і не хотів, щоб юний син щось бовкнув зайвого. Звісно, що це не помогло, і згодом вже у гімназії Бандера зі своїми друзями самостійно почав вивчати українську історію та літературу, паралельно ведучи патріотичні дискусії, які забороняла шкільна адміністрація. Також хлопці збирали кошти на Український таємний університет у Львові, поширювали підпільні видання УВО і прагнули отримати військовий вишкіл, щоб бути готовими до збройної боротьби за українську державність. Що цікаво, Степан Бандера також дуже добре грав у баскетбол і при низькому рості у 159 см відзначався чудовою стрибучістю. Особисто для мене це було відкриття, оскільки мені все життя здавалося, що баскетбол не характерний для нашого регіону. Ну, просто в 90-х, коли я ріс, знайти неполамане кільце – це був ще той квест, а всі паралельно грали в футбол, з двох патиків ворота зробити простіше. Якщо ви думаєте, що на музиці і баскетболі все закінчилось, то ні. Бандера ще любив грати в шахи та влаштовував гру одночасно на кількох шахівницях, так чисто по приколу, та займався гімнастикою. Ага, і ще на турніки ходив. Це щоб розповідати молоді, яка там денно і нічно тусується та збирає данину з соціально незахищених шарів населення. У віці 19 років Степан Бандера став студентом на агрономічному відділі Львівської політехніки. Проте з оцінками, на відміну від спорту, хлопця було не все так чудово. Все через активну громадську діяльність, оскільки Бандера до того віку брав участь у чисельних організаціях та патріотичних зібраннях. Там і українське товариство «Основа», і кружок студентів-вільників, і бюро товариства «Сільський господар». Одним словом, все, щоби мати причину прогуляти зранку алгебру. Насправді ж, всі ці зібрання були патріотичного спрямування, і, власне, по тій причині Степан Бандера намагався відвідувати їх мало не всі, паралельно вдосконалюючись у фізичному плані. Також хлопець любив ходити пішки, мандруючи до центру Львова 9 кілометрів та бігаючи по навколишнім селам чи містечкам. До Дубляну навіть добіг, де став постійним відвідувачем Народного дому просвіти, брав там книжки, газети читав чи слухав цікаві доповіді. Також Бандера любив розповідати про здоровий спосіб життя та нашу історію козацтва, і з такими виступами відвідував Грибовичі чи то Малехів. На початку 1930-х років польські-українські взаємини дійшли практично до піку взаємної неприязні. Поляки використовували жорсткі репресії, а українці, в свою чергу, терор проти окремих представників окупантів. Академічна вулиця у Львові в той час, це сучасний проспект Шевченка, стала своєрідним полем бою між українськими і польськими студентськими товариствами, де одні одним зривали з голів шапки. Янукович був би в екстазі. Виглядало це так. Українські студенти у вигляді головних уборів носили мазепинки, ідентичні до тих, що були в українських січових стрільців. Поляки, в свою чергу, одягали мацеювки, аналог сучасного журика, тільки без ковбасок. Насправді мацеювки – це такий вид головних уборів студентів польських організацій, і, власне, по них можна було ідентифікувати, хто перед тобою. Так і ворогували дві групи, зриваючи кашкети одне в одного, але одного разу українці вирішили зробити генеральний наступ на тій же ж вулиці Академічній. Тут то й проявив себе Степан Бандера, який став такою собі приманкою. Він вийшов один-єдиний на вулицю в Мазепинці та чекав потенційних ворогів, що з часом помітили безневинну жертву. Ще би, незважаючи на заняття спортом, Бандера був невисокого зросту та худорлявої статури і всім своїм виглядом показував беззахисність.
Власне, це і була одна з його найбільш унікальних рис – омана зовнішності, оскільки коли вороги обступили Бандеру зі всіх сторін та почали бити всім, чим було під рукою, хлопець успішно відбився, а коли юрба зібралась чималенькою, то з сусідніх вуличок повибігали вже українці, що чекали в засідках. План вдався, і польські студенти знатно так відгребли, заляпавши кров'ю вуличну бруківку, а їхні мацеювки прикрасили стіни академічного дому. Бандера же заслужив славу безстрашного та міцного бійця, якому можна доручити різного роду завдання, що в майбутньому відіб'ються на його житті. Також з цікавих захоплень Степана були щомісячні дописи у гумористично-сатиричному журналі «Гордість нації», де перший підписував свої статті під псевдонімом Матвій Пордон. Так саме через О, такий от гуморист. По-справжньому ж Степан Бандера став популярний після одного маленького перформансу, що явно переважав пригоди з бійками студентів. 24 грудня 1932 року у Львові сталася сумна подія. Стратили бойовиків ОУН Василя Біласа та Дмитра Данилишина, заарештованих після невдалого нападу на пошту в Городку. У відповідь на це Степан Бандера разом із Романом Шухевичем організували пропагандистську акцію. О 6 ранку у момент повішання по всіх українських церквах Львова били дзвони, а по всій Галичині пройшли служби Божі за упокій страчених. Звісно, це привернуло увагу людей, і, звісно, це не сподобалося полякам, які у відповідь ще більше закрутили гайки. Також на знак протесту ОУН влаштувала по західноукраїнських землях антимонопольну кампанію, спрямовану проти вживання алкогольних і тютюнових виробів, розраховуючи, що така акція завдасть бюджету окупаційної влади немаленьких втрат. Таке кількамісячне утримання стало масовим явищем, унаслідок чого польська держава таки недоотримала чималих надходжень, а сам Степан Бандера активно брав участь у пропаганді здорового способу життя.
Якщо ти хочеш чогось добитися в цьому житті, ти маєш включати мозок. Бо справжній мужик має бути сильний. Я не курю сигарети, я не вживаю алкоголь. Я за здоровий образ життя.
Пиво він, звісно, не пив, але навчання так і не вдалося закінчити. 14 червня 1934 року, в розпал випускної літньої сесії, Степана Бандеру заарештували з подальшим довготривалим ув'язненням. Ну, зате заліки та екзамени не прийшлось писати. Подальші 3 роки з 1936 по 1939 Бандері довелося провести у польських тюрмах, де він тричі проголошував голодування та періодично сповідався в отця Йосипа Кладочного, який був чи не єдиним містком спілкування із зовнішнім світом. Священник передавав записки, приклеєні до олівців під час сповіді, а сама сповідь відбувалася тричі на рік. Шанс для втечі з польської тюрми випав на 1939 рік, початком Другої світової війни, коли на вулицях Польщі панував хаос через окупацію Німеччиною. В'язні-націоналісти визволили Степана Бандеру з камери одиночки 13 вересня 1939 року і разом подалися в південно-західному напрямку.
Шлях із Бреста до Сокаля в понад 240 кілометрів їхня група подолала за 6 днів, що свідчило про непогану таку фізичну підготовку в'язнів. Напевне, і там на турніки ходили, їй богу. Степан Бандера, повернувшись на свободу, першим ділом одружився, і його обраницею стала донька греко-католицького священника на ім'я Ярослава. А саме весілля було дуже скромним, без великої кількості гостей та Горбунова ведучого.
Скажене весілля!
Шлюб молодята брали у греко-католицькій церкві, а після короткочасного проживання у Кракові через вимоги конспірації на декілька місяців переїхали до Варшави. Щоправда, зі столиці Польщі довелось швидко переїхати назад, але вже під іншим прізвищем – Гуцул, що дещо збивало зі сліду потенційних ворогів. У травні 1941-го Гуцули, чи то Бандери, вперше стали батьками. Народилася їхня донька-первісток Наталя, яка, щоправда, недовго насолоджувалась компанією батька. Справа в тому, що останнього згодом заарештували вже німці через проголошення відновлення української держави у Львові в 1942 році та запроторили в камеру-одиночку концтабору Заксенгаузен, де тримали найбільш важливих в'язнів Рейху. Так Степан Бандера пішов на свій другий тюремний термін, щоправда, його з часом послабили до домашнього арешту під пильним наглядом гестапо. Згодом Степан Бандера з родиною перебрався до Відня, паралельно цікавлячись всім, що відбувається в Україні, від якої провідник ОУН був повністю ізольований. Починаючи з 1945 по 1948 Степан Бандера разом із сімейством катався по всій Європі, то зупиняючись на орендованих квартирах, то поселившись у таборі переселенців. З хороших новин, за той час у пари народилося ще двоє дітей, з поганих за ними стежили і цього разу вже совкові агенти, що вбачали в Бандері загрозу відновлення української незалежності. Осівши остаточно в Мюнхені, Бандера декілька разів змінював прізвище для конспірації, найбільш популярний з яких Стефан Попель, та продовжив дистанційно допомагати повстанцям вже проти радянського режиму. Будучи ще за ґратами, Бандера на собі відчув всі аспекти чудового харчування там, тому, повернувшись на волю, не відмовлявся смачно поїсти та ніколи не викидав харчі. Також провідник ОУН не вживав алкоголю, вів ощадливий спосіб життя та вдягався в сірий і чорний колір, не вирізняючи з натовпу та походячи на француза. Степан Бандера обожнював зброю, а придивившись уважно до його ходи, можна було зауважити, що правою стопою чоловік ставав легко на правий бік. Якщо скласти весь цей образ докупи, то навіть можна відтворити його повний портрет.
Don't move.
Щодо дітей, то їх Степан виховував у суворій дисципліні. Діти завжди були акуратно вбрані, скромно, але зі смаком. Що цікаво, змалку діти Бандери не знали справжнього прізвища свого батька, і яка була для них несподіванка, коли вони таки довідались правду. Крім цього всього, очевидці відзначили надзвичайну гостинність Степана Бандери. Він сам на вечір застеляв іншим ліжка та подавав чай з гостинцями. Всі дивувалися, коли Бандера своїм «Опелем», як звичайний водій, підвозив чи підвозив людей з організаційних нарад та обов'язково випроваджував гостей в далеку дорогу. Особливо Бандера любив фотографувати і проявляти фото, а також мандрувати горами, тому взимку часто їздив кататися на лижах, коли був на то час.
15 жовтня 1959 року зранку Степан Бандера виїхав автомобілем з дому у супроводі охорони, а на обід повернувся вже сам. Завантажений пакетами з продуктами, Бандера намагався дістати ключ із замка дверей. І в цей момент агент КДБ Богдан Сташинський підійшов до нього, спитавши, чи потрібна якась допомога. Коли Бандера обернувся, вбивця вистрілив йому в обличчя отруту зі двоцівкового пістолета шприца. Після цього сам роздушив ампулу з протиотрутою і, вдихаючи її, вийшов з будинку. 16 жовтня медично-судовий інститут Мюнхенського університету провів експертизу тіла Стефана Попеля, яка зафіксувала, що Бандера помер від отруєння. Похорон провідника ОУНР відбувся через 4 дні, 20 жовтня 1959 року.